Франція не буде відправляти війська до України. Виявляється, то Макрона не так зрозуміли. А Макрон зазначив, що він лише відкрив дискусію, щоб підтримати Україну на майбутнє. А поки що військ не буде. А на фоні прямих вже погроз нашого ворога Німеччині про те, що вона також недонацифікована, то я думаю, що з контингентом прямим, направленим до України, будуть країни Європейського Союзу обережні. Що це все означає? Це все означає, що Україна знаходиться в надзвичайно складній ситуації. Надзвичайно складній ситуації. Проблема не тільки з Польщею, проблема не тільки з постачанням зброї, проблема не лише з виділенням коштів, проблема в цілому більш глобальна. 2 роки війни минуло, і європейські країни все менше і менше в цілому хочуть говорити про Україну. Ви помічаєте це? Їм ця тема, от таке відчуття, що вона їм політично важлива, але економічно, фінансово, гуманітарно, соціально вона для них вже тяжка. Тяжка, і вони намагаються ось такими заявами, ну, залишитись в порядку денному, показати свою лояльність і далі якось намагатися, ну, намагатись так, залишитись в сторінці. А ми ще не знаємо, які слова говорять нашим дипломатам за зачиненими дверима. Ми не знаємо, які меседжі отримує наша влада, коли вони не публічно говорять один на один. І я сподіваюся, що чиновники України взагалі розуміють, що відбувається, і будуть тверезо, адекватно оцінювати ситуацію. І ще раз повторюю, мова не йде про те, щоб здатися, капітулювати, віддати території, як люблять говорити люди, які давно за кордоном, і там їм дуже легко воюється. Ну, ще чиновники, знаєте, дуже класно воюють, хоча своїх дітей, рідних, близьких давно повивозили, і ніхто з них не воює і близько. Так ось, якщо ми патріоти своєї країни, то ми повинні, не ми з вами, ми з вами не володіємо абсолютно об'єктивною інформацією, а ті, хто володіють, вони мають абсолютно адекватно оцінити, як хотів президент вийти до народу і поговорити відверто. Не на оті питання, які ставились президенту, що щось типу, якщо позвонить Путін, там що, то що там у відповідь було, що в мене немає чого там. А відверта розмова, що є і що може трапитись.